Так, і останнє на цьому даху відео, яке ми сьогодні запишемо, я думаю. Значить, коли ви ходите, робите дахи, неважливо, інспекцію чи ви міняєте дах, чим дах гостріший і чим він вищий, тим більше страхова компанія зобов'язана по закону платити за цей дах. Зазвичай, я не 9 з 10 разів страхова компанія платить за звичайний дах і додає вам екстра гроші, тільки якщо ви про це запитаєте. Тому дуже часто, коли мені люди дзвонять, кажуть: "А вже пізно, ми вже замінили дах, зробили claim". It's okay. Вишліть мені документи, якщо ви вже зробили дах, it's okay, я можу вам отримати ще 10 тисяч зверху за те, що дах два поверха, високий, гострий і так далі. Тепер дивіться. Ну, тут на ще один shingle відлетів, ви це бачите? Є такий tool, окей, такий інструмент маленький. Окей? Теж від компанії Hake, або, ну, це ні, але зазвичай. Якщо він показує вам гостроту вашого даху, окей, і в градусах, і в 12, що означає. Якщо страхова компанія вам платить за дах, звичайно, просто як це звичайний дах за матеріал, вони вам змушені, такий закон, платити. От, до речі, цей дах настільки гострий, що мені треба було одіти спеціальне взуття. Бачите, на ньому така мочалка внизу є, яка тримається до даху, щоб його не поцарапати і щоб не впасти теж. Ви ставите оцю штуку, і тут є рисочка така, вона рухається. І ви ставите його ось так. Бачите, і цей дах у нас є 9 дванадцятих, окей? Якщо все, що вище, ніж, в залежності від того, з якою ви страховою компанією застраховані, але зазвичай все, що вище, ніж 6 дванадцятих, тобто 7 дванадцятих, це вже рахується гострий дах. Якщо він є 7 дванадцятих, то страхова компанія зазвичай платить зверху там ще 15-20%, ну, за такий дах. Якщо дах має 12 дванадцятих, супер гострий взагалі, то це може коштувати в два рази більше. Якщо ви коли-небудь бачили, як робиться дах, то ви самі будете знати, що якщо дах дуже гострий, то замість того, щоб зробити дах за один день чи 2 дня, дах буде робитися тиждень. Тому що матеріали не можна зверху скласти, вони падають, треба все по черзі виносити, кран не може їх наверх подати, людям важко ходити і так далі. Тому ця штука часом дуже багато грошей нам заробляє і заробляє гроші нашим клієнтам, які вже навіть отримали деякі свої дахи, просто хочуть отримати більше грошей. І ні, якщо ви отримаєте від страхової компанії більше грошей за ваш дах, то ваша insurance policy не піде вверх. На це у нас є дуже багато відео в Ютубі взагалі, щоб люди не заблуждалися в цьому. Можете подивитися, якщо комусь цікаво.